Щаслива наша квочка, от би нам знайти синочка. Я б на лаві чуб не смикав, я б малого почукикав. Ой, дивися, колобок Ось тепер і в нас синок. моторний, Ще й керпатий, Кругловидий, весь як тато. Рум'яненький, Та пухкий золотавий, пишний. Це ж у нас синок такий. Ой на славу вийшов Ми доглянем, світ покажем. І вуста митком помажем, хай скоріш виходить в люди. Нам з тобою поміч буде. Що? Мені на вас трудиться. Трішки можна. Пригодиться, бо на праці світ стоїть. Та й робіть собі. Привіт. Чим йому не догодили? Дбали, пестили, любили. Я рум'яний та пухкий, золотавий пишний в діда в бабу зріс такий, ще й розумний вийшов, працювати я не хочу, інше мені світить, колобком я покачу, покрасуюсь в світі ла лам Лайлям пам пам ла Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам Брам-пом-пом ля пам лампом, лапа патампам, паролам там, там пам пам Фу. Настрибавсь, немає сил. Хто б бідать запросив? Зайчику живеш, балалаєш, хліб жуєш. Радий другу я, а дому пригощайся, будь як вдома. <клев> Ой, біда! І <клев> де ж він взявся. А кого ти так злякався? вовка сірого, о, ох, лютий! Током вигідніше бути. Я б до нього підкотився. Де ж мій приятель? Згубився. Я рум'яний та пухкий, круглий колобчище кинув зайця, був такий. Треба брати вище Їж капусту. що за толк. На самій капусті до такого дядя вовк просто не допустить. ла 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 ля ля лям ла ла лам ла ля ла ла ля ля ха ха Може, треба вам. Капусти. Де капуста? Там не пусто. Точно, зайчик друг он там. Добре. Шкуру пополам. – Де ж твій дім? Замерзли ноги. Вовчий дім, дороги! Я тиняюсь по кутках. Сам без хати, весь в латках. У ведмедя є медок з медом випити чайок. <кхи> захворів, а то пішов я. Кашляй сірий, на здоров'я. Я, я рум'яний і пухкий. Тук-тук-тук. Хто? Свої! Я молодець. Якщо свій, знайдем стілець. Де стілець? Там стіл знайдеться. Так, добряче тут живеться. Призволяйся. Пригощусь. Я поїсти не боюсь. Хто ж такий ти? Чий синок? О! Сам не бачиш Колобок. Спать лягай. Коли такий. Гостю ліжечко м'яке. Цить, підняв тут цілу бурю. Добре, спи, я повертую. Ра-рі-ра-ра-рам, треба брати вище. Ага, уся у хутрах. Глянь, сусіди ми, скажи ти. Ось ведмедя взяв пожити. Здав ото йому куток. Ти гарненький колобок. Як ругенький моклубок. Я, я рум'яний з роду. А мені цей колобок до смаку підходить. Я тобі не каравай, рот не дуже роззявляй. Скрізь приятеля знайду і ніде не пропаду в зайчику. діду, бабо, зряду. 今日、wow.